Бібі, чи як там. І БЛ, БЛ, як твій нік, вибачаюся, якщо неправильно прочитав. Там є шістдесят штук. Кого саме шістдесят штук? І мальчик. Потужно. Привіт, мамо, проти мене вже встиг попастися? Коли? В минулій катці? Проти мене вже встиг попастися в минулій катці. Та ні, всі, я, я думаю, ти б не встиг би так швидко побачити. Зараз ти, блін, проти мене. Не, ну я вже забув, що в тебе за нікнейм. Ну, в тебе Дід Мороз. Блін, важко шукати. Я в бек, в одруті. А, ну тоді далеко ти, значить, маума. А йохана. Привіт, Каспар, чому не включаю квадроблю? Ти. Немає прав. От фас теж угорає. Є Юа, нема прав на резерви. Ясно, понятно.
Украл.
Ну, конечно, я вже взагалі по защитнику шмаляв. Та я що хотів спитати, там хтось бажає взвод після цього бою піти? Бо якраз чувачки вже по два бої зіграли. Хтось ще хоче. Так, якби бойовий похід би проходив, тоді б резерви в тебе були, а так но-но-но. Не дамо тобі резерви. Давай, ну окей, давай. Я вас поміняю хлопці після цього бою, окей? Бажаючи просто є.
М-м. А, хейт. Фу-фу. Це хейт прийшов. Постійно своїх хлопчиків. Прикольно. Ну давай, хейт, тоді після бою я тобі кину. Працюй, поки всі фармять, да, нормально. Зато поки всі будуть працювати, ти будеш фармити. Ні, мені щось на корішки тут не подобається. Я хочу поїхати на... А на чому я хочу? Давай на шпаку поїду. Паста, трениться ви во скільки плануєте? сорок три урона. Бійся мене. А ще хтось другий планує, ну, хоче взвод пограти? Давай, Каспер, залітай, будемо по фармам пару боїв. О сьомій. А, ну ми всі о сьомій їдемо, як то що. Анан Брайан? Окей, здорово, Брайан. Скинеш цей цей нікнейм свій, будь ласка. Я кину після бою. Я не Рекс. Їдеш за мною. Ну, чекати буду тоді. Ти взагалі влупився. Ой, без наснаги, блін, дуже важко на шпаку. А, вот він їде, да? Астрон Рекс. А, вот, да, клас тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Хоча, мало, я думав, що в тебе інший нік. Ммм. Щоб ти був здоровий над цим. Ага, вот він виїхав. Пістюн. Лови подачу з каточком.
Ну, пограв з тим снупер, нічого страшного. Ну це в ніякому разі не підстава, ми ж це розуміємо, малому, да? Ти ж просто сам невдало виїхав. В ніякому разі це не є підставою. Опа, помідор. А, сто вісімдесят два. Записав. Еee, стопе, стопе, тихо, тихо. Тихо, блін. Я шмаляти без мого дозволу. Я тебе зараз літаком доб'ю. Понял, да? Літак камікадзе у мене є така штука. Так, давай тоді подивимося частину бази, що у нас там є. Чи знайдеться там хтось ще. Т сто три знайшовся, Є Б Р знайшовся. Тільки вони всі дуже далеко. Так, все. Якщо зараз ніхто не кине авіаудар, то... А у нас я вже бачу, що всі вже приготувалися приймати їх. Це буде місце покличу взвод. Маума через два бої, окей? Через годинку я тебе покличу взводом. Зараз я докатаю з іншими людьми, потім візьму Брайана взвод і Хейта. Коротше, мені Укрвоїн каже легенда, що я можу сам включати резерви, хоча я тільки що перевіряв, не можу.
Контроль над зоною Д втрачено. Готові до висадки.
Так, де ми тут висадимо? Або Расіку чи на Шкоді? Давай на Шкоді. Хто взагалі скільки планує фармити в цій лінії фронту?
От, найсильніша команда. Ні. Команда Номад. Це у них е, Бізон, Митець і Панда. Ну, сильна команда.
Супротивник дістався наших артбатарей.
Фармити, доки очі на лоба не вилізуть. Та поки вони взагалі не вилізуть. Ого, не пробив. Добив, провіряй. Е, а яка у нас тут взагалі режим? А, стандартний бій, поняв. Арта в стандартному бою лізе. Ой-ой-ой-ой. Оце імба. Два рази Л Т не пробити. Звання на арті треба фармити, коли ти граєш в протилежній команді. Ну, тобто в защиті.
Ми отримали підкріплення.
<clears throat> Будь здоровий. Привіт, майстер Шиву. Бісить сам факт, що арта. Так її треба заборонити, як і в натиск. Я не знаю, чого ВГшники так не зроблять.
Наші батареї до залпу готові.
Я, брата, у мене Б К немає, я сьогодні, походу, не постріляю. Ну, я нормально там збив. Я вам простіше скажу, я сьогодні навіть не постріляю.
Розвідник до вильоту готовий. Ми втратили кон...
<clears throat> Я дав одну тичку за три барабани. Я знаю, тому що самі люблять грати з арти. Так, ладно, куди мені висадити?
Готові до
Та я думав вже просто встати отут зверху. Типу взяти зараз якусь карішку, заїхати в цей бункер, ну і просто контролити четверту і третю лінію. Ну або батарею. Так називаю.
Золото, пацани, золото. Забирайте тут все золото. Його тут дуже багато. Так, дверей тут немає, тут же чисто гармата. Ну це на цій стороні так багато танків, а на третій. І там. Ще, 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 присто, при, приштовх. Я не можу е, виговорити нормальне слово. Як називається, коли кораблі паркуються? Вау, як... Ой, боже, яка зимня карта дерьмова, я не знаю. Ну, вона вже так мені надоїдає, поки де її кидають. Просто зимня карта одна із найгірших, ну, саме найгірша. Швартовка, во, швартують. Швартуємо корабль. Як то. Ну і давайте якогось союзника я вам дам. Ну давай за два підлу понаблюдаємо.
Ми втратили контроль над зоною F.
Файн.
Супротивник готує авіаудар.
п'ятдесят один глядач дивиться. Всім привіт, хто приєднується. Не забуваємо про, про цей вставляти лайкоси. Всім бажаю приємного перегляду. Так, що у нас тут? Що? Що там написано? Чекай, чекай. Де, дайте мені якогось союзника. Пробіл, йо. Е! Агоу! Витащіть мене звідси. Я застряг. А, во, ну, ну. Я застряг, блін, в чортовому бункері.
Кстати, добре, що вони зробили, що камеру можна опускати. Ти що, бичиш на мене? Ти бичиш на мене, да? На тобі. Не втикав. На тобі ще. На мене стілаж бичить. Я тобі за старану, на тобі. На тобі. О, Флекс. <laughs> Вітаю, дякую, Олександр, за фінансову підтримку. Флекс піймав спонсор. Євгеній, привіт. Що Лев фармиться? Біла перепустка. Лев, да, Лев фармиться, бойова перепустка. Привіт, Сомік.
Батарею три атаковано.
Гусь, привіт. Винюхаємо землю. О, винюхали.
Ми отримали підкріплення. Батарею п'ять атаковано.
І що, і куди мені його ховати? Ну, давай на Бурасіку поїдемо.
Готові до висадки.
Бурасік, в принципі, теж чудова тачка для лінії фронту. Підкрутіну. Підкрутіну. А як там у нас був Олександр Сук, у нас з тобою челендж на ковші? три ка, да, натанкувати? Чи набити три ка?
Батарею чотири знищено.
Начебто набити три ка на ковші.
Батарею п'ять знищено.
М, круто, круто, круто.
Нашу батарею знищено. Залишилася лише одна.
Одна. А скоро взагалі буде не одною. Ой, давайте ви вже цей бій закінчите, я в нього грати не хочу. Привіт, курка наша. Там бої норм можна застрілювати двадцять кадамахи, там по двадцять хвилин. Я знаю, так і роблю. А, в натиску було, точно.
Лівий батареї знищено.
Ура! Ми закінчили цей бій. Максимально жахливий. Максимально. Не танкувати. Ну, виходить, що стрімер unskill. Unskill. Танкувати не може. Не вміє. Так, ладно, давайте що я зроблю. Я зроблю так. Я зараз подякую, звісно, величезне Ілюхі і цьому, і легенді за взвод. А, да. А, виходить, що я реально можу активувати резерви легенди. Це підставний, звісно. Ладно, пацани, дякую велике, що зіграли зі мною бої. Я піду, ну, піду кличити інших. Вам удачі далі теж з фармом.
Давай.
Та тому що то все, блін, анскіл. Таман анскіл. Давай спочатку активуємо резерви. Я не знаю, які резерви треба активувати. Тут, скоріше за все, це не треба.
Я, блін, не знаю, правильно я активував резерв чи неправильно. Ой, так, хейта треба взвод додати. Де хейт? Сильний, я дуже сильний фарм. На свободку треба. Ммм. Так, а Брайан, Брайан, який в тебе нікнейм? Сорі, легенда. Не то включив. І Брайан не їде взвод. Ладно, тоді поки без Брайана скатаємо. Так, я поки врублю та по Максу. А хіба свободками екіпаж це не один? Ні, в клані це не один об'єкт. Об'єднаний резерв. Це різні резерви. Так, ну ладно, поїхали тоді.